9 лютого у слов'янському фізкультурно-оздоровчому комплексі стартував чемпіонат Донецької області з плавання у дводенному турнірі. За шанс стати членом регіональної збірної борються більше ста спортсменів з трьох міст північної зони Донеччини. У нас участвують міста Слов'янськ, Солідар і город Краматор. Всього близько ста юних спортсменів. Сегодня борются за призовые места, и как уже было объявлено президентом федерации, по результатам сегодняшних соревнований будет сформирована сборная команда Донецької області, яка в уже прийме участие в чемпіонаті України среди юниоров, то есть в этой возрастной группе. Запливи проходять на дистанціях від 50 до 200 метрів у різних способах плавання. В них приймають участь хлопці і дівчата віком від 10 до 14 років. Кожен сподівається продемонструвати найкращий результат. два місяці готувалися ми. с тренерами и всей группой чтобы сейчас выступить вот ты уже проплыл какие результаты доволен не ну я еще сейчас услышу результат я, наверное доволен конечно любые переживания все соревнования это эмоции все такое Ну, радість хорошого результата це превыше всего. всього. У будь-якому випадку треба виступити на максимум своїх важливостей, независимо з якого сапірніка, слабосільний, сильні тебе. на максимум своїх можливостей це головне. Даний чемпіонат вважається стартовим для напрацювання системи проведення змагань у слов'янську, адже сьогодні слов'янський басейн – чи не єдиний на півночі області комплекс, де залишилась спортивна профільна база. Было с вот, э, той зоной АТО 22 детских спортивных школы, из них две специализированные школы. Сегодня на этой территории Украины, Донецкой области, всего 6 отделений ДЮСШ, из них 4 отделения это в городе Мариуполе. Здесь, на территории э, северной части Донецької області, практически в городе Славянске, один тренер по плаванию, вот в ДИИШ, и еще где-то, по-моему, то ли в сліпих, то ли еще где-то, в школе сліпих, один тренер. То есть, э... Как бы бази как такової, ще нету для проведення масового серевнування масових серебрень у подальшому на базі слов'янського фоку планується посилити роботу для розвитку спортивного плавання.